Ну а про наші європерспективи далі поговоримо з Арсенієм Пушкаренком, заступником голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ми вас вітаємо, пане Арсенію.
Да, добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна.
Ваші очікування від завтрашнього дня, ну і, власне, останній тиждень Бельгія головує в Європейському Союзі. З першого липня буде вже Угорщина, вона вже це анонсувала. Чи вплине головування угорської сторони на наш шлях на ці найближчі півроку?
Звичайно, історичний день, і сьогодні прагнення українців, починаючи ще більш ніж десять років тому, Євромайдану, коли ми чітко висловили позицію, що народ України бачить себе в європейській родині, і всі подальші трагічні події і війна, яка продовжується, звичайно, що це не тільки боротьба за нашу незалежність, за свободу, але й за наш європейський вибір, за наші цінності. І менше ніж за два роки ми пройшли шлях від отримання статусу кандидата до початку перемовин. Це достатньо динамічно. Були різні періоди вступу, тобто нас чекає дійсно непроста робота. Там та ж сама Фінляндія, Швеція свого часу пройшли менше ніж за два роки з початку перемовин свій шлях. Польща, Естонія з моменту перемовин шість років пройшло. Тобто завтра історичний день, тому що фактично не тільки ми показуємо, що у нас закріплений вибір в Конституції, але і парламент, і президент, і уряд показали за ці два роки, що ми дійсно маємо сьогодні консенсус і суспільства, і в політикуму щодо зробити все, щоб якомога швидше бути європейській родині. Сьогодні звучать різні оцінки.
Арсенію, ну про часові, про часові рамки вас питаємо. По-перше, чому важливо було розпочати цей процес до, під час головування Бельгії?
Да, звичайно, якраз
Да, і все-таки, які часові рамки європейські партнери наші називають? Я не питаю про думку Угорщини.
немає, дивіться, немає сьогодні насправді часових рамок, сьогодні ніхто не осмілюється про це говорити. Я можу одне сказати, що в минулому році на початку листопада в Берліні на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу за участі, до речі, провідних експертів, міжнародників, були серйозні дискусії щодо кількох питань, щодо чи потрібно сьогодні трансформувати систему управління Європейського Союзу, чи потрібно залишити вето, чи залишити вето на всі питання, чи тільки на ключові питання. Ну і, звичайно, звичайно, це питання розширення. Сьогодні є консенсус в Європейському Союзі серед лідерів Є С, що розширення відбудеться. Розширення відбудеться протягом найближчих десяти років. Йде мова про держави Балкан, які активно сьогодні мають статус кандидатів, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія. І, звичайно, що йде мова про нас і Молдову. Дійсно важливо було розпочати перемовини, і завтра це відбудеться Саме до початку головування Угорщини, і завтра ми з Молдовою це починаємо, тому що дійсно, ви знаєте, угорці мають ряд е- претензій, вони трішки перебільшені, тому що, вибачте, ми вже виконали е- все, що ми прийняли закон про нацменшини. Ми двічі вносили зміни. Ті одинадцять наших питань сьогодні, які сформульовані між нами з Угорщиною, ми по ним працюємо. Андрій Єрмак зустрічався разом е- з нашим міністром закордонних справ, з міністром закордонних справ Угорщини в Будапешті. Постійно ведуться, вибачте, в, в Ужгороді. Постійно ведуться консультації, йде робочий процес. На жаль, Угорщина за рахунок нас вирішує свої внутрішні політичні питання, тому що частина коштів Угорщини заморожена в зв'язку з тим, що в Угорщині є порушення, в тому числі прав людини, тобто що не відповідає сьогодні тим самим копенгагенським критеріям, які повинна відповідати держава, яка претендує в Європейський Союз. Тому я не хочу давати якісь строки, точно розширення відбудеться. Україна не просто може війти в це розширення. Україна може стати лідером сьогодні майбутнього розширення, як свого часу стала Польща, коли вступали держави Північної, вибачте, Східної Європи і в тому числі країни Балтії. Все в наших руках. Тому, що стосується наступні півроки, коли головою Угорщина, у кого у всіх є занепокоєння, перемовини, все. Ми завтра починаємо. Найближчі півроку буде скринінг українського законодавства Європейської комісії. Це офіційна процедура. Вона займе півроку. Вона припадає якраз на час головування Угорщини. Я не бачу в цьому ніяких проблем. Ми самостійно здійснили скринінг двадцяти восьми тисяч законодавчих актів е, сьогодні наших. Приблизно три тисячі ми сьогодні, те, що це наша внутрішня оцінка українська, ми маємо імплементувати, привести у відповідність. Спочатку на законодавчому рівні, потім парламент, потім на підзаконний е, має притягнути Кабмін. Йде мова про тридцять п'ять параграфів е, перемовин. Тобто все залежить від нас, наскільки ми готові швидко йти.
Так.
Ми побачили, що якщо ми дійсно виконуємо е, ті реформи, які перед нами ставлять, ми бачимо, що справедливо і чесно європейські лідери, Європейський Союз, Європейська комісія йде нам на зустріч і е, запрошує нас.
Пане Арсенію,
І два роки від кандидатства до перемовин – це дуже швидко.
а я хотів би уточнити якраз з приводу Європейської комісії і в цілому е, з приводу змін в керівництві Європейського Союзу, тому що щойно ми бачили і Урсулу фон дер Ляєн, і Роберто Мецолу, і Каю Каллас, яка, до речі, буде, ймовірно, вже наступницею Жозепа Бореля, якого теж наші глядачі могли, могли бачити, так?
Жозепа Бореля.
Ось ці перестановки після європейських виборів, наскільки вони, ну, я не люблю такого слова, але давайте скажемо проукраїнські, так? Ну, тобто, наскільки вони позитивно налаштовані до української інтеграції в Європейський Союз?
Ну, я думаю, нам точно некоректно сьогодні давати оцінки тим чи іншим європейським політикам щодо їхніх шансів, да, відбулися європейські вибори. Те, що ми сьогодні знаємо, що дійсно у Урсули фон дер Ляєн надзвичайно великі шанси залишитися на чолі Єврокомісії, да, тобто по-простому бути, залишатись прем'єр-міністром наступні п'ять років, очолювати виконавчу владу Європейської, Європейського Союзу. Що стосується Каї Каллас, дійсно вона претендує на високу посаду, бути головним дипломатом Європейського Союзу. Іде мова, що, можливо, ці посади, ця посада буде розділена, бо зараз це верховний представник з питань зовнішньої політики та політики безпеки. Ви знаєте, що сьогодні Європейський Союз дуже серйозно ставить на порядок денний питання безпеки Європи, те, що Європейський Союз ніколи цим не займався, було НАТО, і воно залишається, і завжди Європейський Союз ці, ці, ці функції відводив НАТО. Зараз з'являється питання дуже гостро, і на європейських виборах, я слідкував за цим, в кожній країні одне з ключових питань – це було питання політики безпеки. Тому, можливо, з'явиться і комісар з питань політики безпеки. Кая Каллас претендує, побачимо. Я думаю, в кінці цього тижня, після саміту лідерів, це стане відомо, тому що якраз на ньому, наскільки мені відомо, лідери планують обговорити питання розподілу портфелів в майбутній Європейській комісії.
Так. Ну, ми бачили Марка Рютте, який теж, ймовірно, може стати наступним генсеком НАТО. Все це призначення, які ми очікуємо найближчим часом. Дякуємо вам, пане Арсеній.
Ну, після зняття, після зняття своєї кандидатури президентом Румунії з кандидатства на генсека НАТО виглядає так, що дійсно прем'єр Нідерландів, який, до речі, нещодавно відвідував не тільки Україну, але й безпосередньо був у Харкові, виглядає так, що стане прем'єр новим генсеком НАТО.
Так.
Дійсно.
Але це вже, це вже осіннє призначення в жовтні, якщо правильно я пам'ятаю. Дякуємо вам, Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був разом з нами.